Будинок збудований мною, я його назвав як механічний будинок. Ну, тут, як бачите, багато різних криш. Ось, бачите. Ну, і такої незвичайної форми. Так.
Це піраміда, якась давня. Її збудував я і остальний 6Б клас.
Разом, да? Так.
Це машини, на яких будуть їздити у будущому.
Це я побудував будинок, в якому живе президент під повною охороною. У нього є під цією горою склад золота, і в його домі є собственне золото.
Цей будинок біля моря. Я зобразила його біля моря, тому що я хочу літа і на море.
Я збудував звичайний будинок, і він дуже гарний. Дуже гарно вийшов.